Тільки погляньте, що надіслала мені фабрика Комфорт меблі. Ну це має бути в кожному магазині. Це незамінима річ у підборі внутрішнього наповнення розпашних шаф. Ось маємо таке наповнення, ось уже для верхнього одягу. Наступне наповнення маємо відділ для взуття. Також можемо змінити і праву частину. Більше шухляд, шухляди та тумби, шухляди та корзини. А загорнувши ліву або праву частину, ви з легкістю зможете підібрати наповнення до пеналів чотириста, п'ятсот, вісімсот та тисяча міліметрів. Подобається те, що ви можете зробити декілька фотографій наповнення та надіслати його вашому замовнику на вибір або ж на відділ замовлень фабрики. В кінці ми можемо обрати до шістнадцяти кольорів Д С П та більше двохсот кольорів фарбованого М Д Ф в матовому та глянцевому виконанні. А отримати таку необхідну річ ви зможете, звернувшись на відділ замовлень фабрики. Ледь не забув, я вам зараз таке розкажу, таке покажу. Знаєте, що ми придумали для тих, хто активно використовує комп'ютер для продаж? Звісно, це три де-програма, де можна підібрати і внутрішні опції шафи, і навіть цілу прихожу чи кімнату меблів. Але про це в наступному відео.